В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні одинадцяте листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як учасник знаменитого гумористичного дуету «Штепсель і Тарапунька», актор Юхим Березін та філософ Станіслав Оріховський. Саме цього дня тисяча сімсот тридцять сьомого року страшний землетрус в Індії забрав життя трьохсот тисяч чоловік. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого закінчилася Перша світова війна. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого було вперше продемонстровано відеомагнітофон. тисяча дев'ятсот сорокового року з конвеєра вперше зійшов американський автомобіль «Джип». тисяча дев'ятсот сорок третього із Житомира вперше вибили окупантів. У православному календарі день вшанування святої мучениці Анастасії Римлянки. А до Нового року рівно п'ятдесят днів. Вибори дві тисячі п'ятнадцять. Вчора перша сесія новообраної Бердичівської міської ради не змогла обрати секретаря міськради. А сьогодні увечері обласне телебачення проведе передвиборні дебати кандидатів на посаду Житомирського міського голови Сергія Сухомлина та Любові Цимбалюк. Початок прямого ефіру о дев'ятнадцятій годині. Ці дебати транслюватимуться також у режимі онлайн на нашому сайті. За ними спостерігатиме рекордна для Житомирщини кількість глядачів та група міжнародних спостерігачів О Б С Є.
Хто буде найкращим міським головою Житомира? Сергій Сухомлин чи Любов Цимбалюк? Дивись, аналізуй, обирай. Дебати у прямому ефірі обласного телебачення. Середа, одинадцяте листопада, дев'ятнадцята година.
І про інші резонансні події в Україні і світі коротко. На Донбасі терористи продовжують грубо порушувати режим тиші, значно посиливши обстріли позицій сил АТО. Біля містечка Майорівки українські воїни були змушені вступити у відкриту сутичку з терористами. А біля Новозванівки відбили дві запеклі атаки ворога, завдавши йому відчутних втрат. І ще про таке. Сенат Сполучених Штатів Америки передбачив в оборонному бюджеті країни триста мільйонів доларів на допомогу Україні. В Сирії російські військові масово захворіли на вірусний гепатит. У Києві зловмисники, застосувавши вогнепальну зброю, відібрали біля банку триста тисяч гривень. Наступної суботи Україна вдруге відзначить День гідності і свободи. А вчені прогнозують, що глобальне потепління спричинить на землі постійні тумани і смог, особливо влітку.
Житомирщина продовжує свою допомогу фронтовому Донбасу. На Луганщину для підтримки громадського порядку вирушив черговий зведений загін правоохоронців.
Маю надію, що ви з честю і гордостю пронесете це високе місію, яка на вас випала, тому що ті підрозділи, які вже виконували подібні задачі, за себе покрили славою, честю і достоїнством при виконанні цих службових бойових завдань. Десь після того, як проведуть вибори, то буде нагода і можливість, якщо мене відпустять, то я обов'язково до вас приїду, познайомлюсь з вашими умовами, як ви там проживаєте.
Обласне телебачення продовжує свій перехід на суспільний формат. Найближчим часом ми проведемо з цього приводу круглий стіл. А поки що ось такий відеоматеріал.
За умов переходу на суспільний формат мовлення колектив Житомирської О Д Т Р К розпочав принципову трансформацію своєї роботи відповідно до викликів часу, позначених в Україні кардинальним політичним та економічним переформатуванням і агресією Росії. Для принципового оновлення програмної політики розроблено зорієнтовану на дві тисячі шістнадцятий рік перспективну дорожню карту Т Р К, яка базується на наступних п'яти ключових засадах. Т Р К збереже всі кращі телерадіопередачі, які користуються серед жителів Житомирщини найбільшою популярністю, як от інформаційні випуски новин, щоденні передачі у прямому ефірі «Єдина країна», цикл «Герої не вмирають», публіцистичні передачі «Мамина доля» і «Родина» тощо. Т Р К принципово зніме з виробництва найменш рейтингові та суспільно застарілі проекти, натомість запровадить кілька нових, серед яких аналітична програма про хід реформування провідних галузей народного господарства України та регіону. Т Р К максимально отримає патріотичний контент свого телерадіоефіру і напрацьований у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках досвід всебічної інформаційної і благодійної підтримки українських воїнів у зоні АТО та українського війська загалом, тимчасових поселенців з Донбасу і Криму, кількість яких на Житомирщині вже перевищує сім тисяч, волонтерів і благодійників краю. Т Р К розширить творчу співпрацю з іншими суспільними мовниками України, недержавними телерадіокомпаніями Житомирщини й інших областей.
Т Р К всебічно сприятиме широкому громадському контролю за своєю роботою, співпраці з патріотично налаштованими громадськими інституціями шляхом залучення їх представників до участі в новій цикловій передачі «Громадська рада», програмі «Медіаклуб» та інших. Корекція програмної політики відбуватиметься на основі врахування громадської думки, систематичних опитувань телерадіоаудиторії та інших сучасних методик. Реалізація цих засад щодо переходу Житомирської Т Р К на суспільний формат мовлення передбачає комплекс заходів щодо організаційних, кадрових, фінансових, технічних, технологічних та інших змін.
І ще про вагомі події у нашому краї. Сьогодні у Житомирі перебуває екс-президент Грузії, голова Одеської державної адміністрації Міхаїл Саакашвілі. З початку року в області ціни на продукти харчування зросли в середньому на тридцять чотири відсотки. Завтра пройде перша сесія новообраної обласної ради, на якій планують обрати голову облради. А судді із Житомирщини візьмуть у Києві участь у тринадцятому з'їзді суддів України, який триватиме два дні. Післязавтра у Державному університеті імені Івана Франка пройде міжнародна науково-практична конференція. І на сам кінець цитата цього тижня про Україну. Мова – духовне багатство народу. Педагог Василь Сухомлинський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Дякую, що завжди з нами. Бережіть себе та Україну. Побачимось.